Привіт! Ми раді вас знову вітати. Я Оксанка, а я Миколка. Сьогодні ми з вами хочемо поговорити про нашу батьківщину Україну. А чи пам'ятаєте, що ми з вами українці? І про це можна дізнатися з вірша.
Я маленька українка. Треба всім це знати. Україн... Українець це мій тато, українка мати. Українкою вродилась, українкою буду. Та про рідну Україну вік я не забуду.
Любі діти, а чи знаєте, що в кожного народу є своя рідна мова? І в нас вона є. Називається вона українська. Пропонуємо про неї послухати казку. Казка про українську мову. Давним-давно жила маленька дівчинка українська мова. Вона дуже любила співати, танцювати, навчати казками, які були дуже цікаві. Але одного разу до королевства прийшла зла чаклунка, задумала вона згубити мову. Підійшла лиходійка до неї та попросила розповісти казку. Не відмовила мова незнайомці, розповіла їй про веселі звуки та веселі ноти. Ти дуже розумна, але не треба повчати старших, промовила чаклунка. За твою неповагу я тебе покараю. І чаклунка стукнула палицею по землі три рази. Опинилась мова в незнайомому королівстві. Розгубилася, але стала дорослою та сильною. Недовго вона була самотньою. Мешканці королевства запросили незнайомку до себе, обігріли, втішили та запропонували жити у них. Незабаром не залишилось у цьому королівстві нікого байдужого до української мови. Її поважали, любили за добру пораду, уміння розповідати цікаві казки, а ще за уміння співати чудові пісні, які лікують душі. Сподіваюсь, наша казка вам сподобалась та була цікавою. А зараз пропонуємо разом з нами сказати, яка наша мова. Українська мова, вона державна, материнська, батьківська, мелодійна, солов'їна, барвиста, калинова, милозвучна. Миколка, а чи знаєш ти який-небудь вірш про нашу мову? Так, знаю і пропоную тобі разом з дітьми його вивчити.
Українська мова. По-своєму кожна пташка співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене і народу мого українська є мова чудова, своя материнська. Діти, яка наша мова багата, нею можна казки розповідати, вірші складати, пісні співати. Дякуємо, що були поряд з нами, а нам час з Миколою прощатися. До побачення!